Дякую. Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати! Ми ініціювали цей законопроект з Олегом Ляшком і з нашими колегами з усіх фракцій коаліції для того, щоб вирішити безпрецедентну проблему металургійної галузі. Коли український металобрухт за безцінь вивозиться за кордон, щоб там потім ставати готовою продукцією, а українські металурги вимушені зупиняти навіть виробництво на тижні, а інколи навіть на місяці, бо вони не мають сировини для того, щоб забезпечити своє виробництво. Для того, щоб вирішити цю проблему, ми запропонували в законопроекті тридцять вісім шістдесят вісім підняти втричі вивізне експортне мито на металобрухт з десяти євро до тридцяти євро на три роки. Парламент підтримав цю пропозицію, одночасно погодившись з нашою пропозицією на цей час відмінити квотування експорту металобрухту. Цей закон був прийнятий нами з вами в парламенті, і це серйозна заявка на порятунок української металургії, щоб не крали робочі місця металургів за кордон, щоб забезпечити цінову стабільність та стабільність гривні. Я хочу наголосити всім тим, хто думає, що цей закон стосується тільки металургів. Цей закон стосується кожного українця, бо кожного українця стосується галузь, яка створює двадцять п'ять відсотків української промисловості, яка забезпечує двадцять п'ять відсотків українського експорту, від якої залежить, чи будуть ціни в магазинах стабільні, чи будуть зростати, чи буде гривня стабільна, чи вона буде падати. Разом з тим, Президент України наклав вето на цей законопроект. У своєму вето Президент запропонував скоротити втричі строк е, дії цього законопроекту з трьох років до одного року і запропонував на постійній основі відмінити квотування експорту металобрухту. Я хочу наголосити, що от Міністерство економіки називає цю позицію компромісною. На мою думку, це позиція не компромісна, на мою думку, це позиція, яка не в інтересах вітчизняної промисловості, не вітчизняних українського, не в інтересах українського виробника. Який може бути, скажіть, компроміс між сировинним експортом металобрухту на триста мільйонів доларів і галуззю, яка генерує вісім мільярдів доларів експортної виручки готової продукції? Між галуззю, яка забезпечує триста тисяч робочих місць і декількома тисячами нелегальних робочих місць при зборі металобрухту? Тому це дуже сумнівний компроміс, якщо казати м'яко. І коли як аргументи наводять те, що є занепокоєння Європейського Союзу, то я хочу сказати, ви знаєте, який обсяг експорту українського металобрухту до Європейського Союзу? чотири мільйони доларів на рік, щоб ви розуміли. Тобто нема про що говорити. Це свідчить про слабкість української економічної позиції, про слабкість економічної дипломатії і про неналежне відстоювання українських національних інтересів в сфері економіки. Разом з тим, я хочу наголосити, що як реальні люди ми маємо виходити з реальних варіантів. Тому Комітет з питань промислової політики і підприємництва Розглянувши вето Президента, рекомендації Президента, ми бачимо, що у нас, на жаль, немає іншого варіанту, як погодитись з пропозиціями Президента. Я ще раз наголошую, що ми вимушені погодитись з пропозиціями Президента для того, щоб цей законопроект був прийнятий і для того, щоб хоча би трошечки сьогодні врятувати ситуацію в українській металургії. Але я хочу разом з тим наголосити, що прийняття таких законів має стати не виключенням, а традицією. Вони мають не ветуватися, а якнайшвидше підтримуватися і парламентом, і Президентом, і всіма гілками влади. Ви знаєте, який у нас промисловий пакет на порядку денному, який досі не розглянутий. Це законопроекти сорок вісім нуль дев'ять про підтримку вітчизняного літакобудування. Сьогодні від нього залежить, чи буде державне підприємство «Антонов» реальним постачальником літаків в світ, чи буде ставити їх на полиці в музеї. Це сорок один тридцять законопроект про порятунок української космічної індустрії, про реструктуризацію заборгованості «Південмашу». Це законопроекти двадцять шість сімнадцять, двадцять шість вісімнадцять про деревообробне обладнання, для того, щоб посилити дію мораторію, підтримати вітчизняного виробника. Це законопроект тридцять вісім сімдесят два про заморозку податку на землю для того, щоб вітчизняні виробники не втрачали свої виробничі активи. Тому, шановні колеги, я закликаю вас підтримати пропозиції Президента щодо законопроекту тридцять вісім шістдесят вісім і приділяти промисловим законам першочергову увагу. Дякую.
Дякую.